Доброго ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, тут стежки посипані, там, тут ні. Слизько. Ну я по сніжку. По сніжку не так слизько. Не холодно зараз, щось нуль плюс один навіть. Сьогодні восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Понеділок. Я йду на роботу. Все як завжди. Я вже казав на російському мові, понеділок це не п'ятниця. Але нічого не вдієш. Життя триває і по понеділкам. Це гарно, що є робота. Є робота, є зарплата, зарплатня. І буде, і буде життя наше продовжуватися. Будемо. Скоро і п'ятниця. Воно все, все у нашому житті скоро. Ходімо, підемо тут по тропинці. Як, як пройшла ніч у Харкові? Все, все начебто і непогано. Все. Тривоги були, як завжди. Звичайно. Вибухів не чув. І дякуємо Богові. Все, пройшлись, прогулялись, подивились. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного дня всім. Легкого понеділка і гарного, гарного робочого тижня. До побачення, мої любі. Пока.